Марко, привіт!
О, Мус, привіт, привіт, як справа?
Давно не бачились, давно нічого не їли.
Давно нічого не їли.
Що сьогодні будемо куштувати?
Не знаю, що?
Сьогодні ми спробуємо поговорити про мексиканську кухню в Києві.
Спробуємо. Не їмо, а спробуємо. Ох, мексиканська кухня у Києві. У Києві, да, а вона є?
Так. Ну, оце ми зараз і дізнаємось. Але спочатку ми запитаємо в наших відвідувачів магазинів Сільпо, що вони знають про мексиканську кухню. Дивіться. Ви що знаєте про мексиканську кухню?
Остра, з перчиком чилі.
А може ще знаєте, така є зелена із авокадо паста, така як соус. О!
Тако.
Буріто – це ж не мексиканська.
Ну, умовно можна, це Tex-Mex, та...
Десь умовно, так. Ну, тоді так.
Тако, це ж мексиканська кухня, да.
Так.
Є ще один продукт мексиканської кухні, який я вже більше не вживаю.
Так.
Називається текіла.
О, чудовий, так.
Тако, буріто, кесаділья.
О, клас, кесаділью ще ніхто не казав.
Ось це все.
Супер.
Так.
Гуакамоле, тако, чи тако якось.
Так.
Знаю тако, знаю кесаділью, знаю текілу.
О, клас. <laughs> Чудова страва, да.
Бурітос. Да, бурітос знаю.
Так, так.
Гуакамоле.
Так.
Салат Цезар, який ми звикли вважати, що це італійський, що це він з Мексики прийшов до нас.
Так. Так.
У гуакамоле, що вона доволі гостра.
Так. Так.
І це, в принципі, напевно, все, що я знаю про мексиканську кухню.
Ну, все. Я думаю, що це точно достатньо для того, щоб зрозуміти, що українці знають про мексиканську кухню мало. Це бурітос, такос, гуакамоле і що ще, кесадія називали. Це все, що ми на сьогодні почули. Я ще можу сказати точно, що є чилі кон карне, що є емпанадас, але це все дійсно текс-мекс, це не зовсім така мексиканська кухня. Це все те, що ми вважаємо мексиканською кухнею, але мексиканці думають інакше. Але що про це скаже Марко? От в чому питання. Поїхали дивитись.
Величайший, ти сказав, що буде мексиканські страви. А що ж це таке? Це, дивіться, ліпешка з олів'є.
Ні, це крабовий салат, схоже.
Новорічний крабовий салат. Це ж є знаменитіші бліни бабушки, бліни, як і роблять у Житомирі.
В меню це все було зазначене як такос.
Треба зараз сказати, дуже важливо, що є Мексико.
Так.
Мексика – це Багата країна, величайша.
Велика країна, дуже велика.
Багата, велика, мощніша. У Мексику є багато регіональні кухні. Оахака, кухня де Пуебла, кухня де Веракрус. А це всі регіональні кухні, це мексиканські кухні. Можна назвати мексиканську кухню. Але Мексико був трошки більше
раніше.
Раніше. От, і там, де зараз Каліфорнія, Нью-Мексико, Тексас, то теж був Мексико. Тут залишилось багато мексиканців, які зробили теж свої регіональні кухні, які вже це не мексиканська кухня, яка називається Tex-Mex. От, Tex-Mex, Texas, Мексико. Кухня Tex-Mex – це дуже-дуже знайома по всю світу. Начос, буритос, фахітас – це всі страви Tex-Mex. Вони дуже модні в Нью-Йорку, вони стали модні всю світу, але це не мексиканська кухня. Давай спробуємо.
Давай, давай.
І скажу, що
Ти був в Мексиці не так давно. А?
Не так давно. Да.
Ну, давай спробуємо цей красивий.
О. О. Це схоже на тако, але
Ну, але тако є і в Мексиці. Ну, багато. Я і в твоїх відео бачив, і сам їв.
Тако є в Мексиці.
Да.
В Мексиці тортилья, тобто лепешка, треба, щоб була із маїс.
Ліпешка. Кукурудза.
Кукурузна. Є процес, як називається нікстемалізація, який роблять з кукурузи цей паста, як потім зроблять тортилья.
Ну, як тісто.
Тісто, да, тісто. Да.
Це не кукурузна, да?
От. Це не кукуруза. Потім, дуже важливий момент, зелень. Тут що є? Да? А? Це петручеллі, укріп, кріп, кріп.
Кріп, да.
От, петручеллі та кріп нема в Мексиці. Тут на такосі можна.
Кінза має бути, да?
Да, cilantro, cilantro, кінза, чилі, помідори, червоне, о, бачу, бачу, червона цибуля.
Cilantro. Угу, трохи є там, да.
От трохи є, трохи є. Це,
Яловичина.
Яловичина. Це що-то типа кочиніта пібіль. А це, знаєш, як це називається? Камарон.
Камарон.
Камарон, це не літучий. Камарон — це креветка.
Ну, я спробую так, як тако, як їдять в Мексиці.
Должен сказати, що це дуже смачне м'ясо.
Як страва, це смачно. Адаптоване під наші продукти, на наші якісь смаки.
У такос Текс-Мексів і у такос у Мексиці є різні підходи. А це підход новорічний Радянський Союз. О, ну да.
Давай подивимося, що тут. Тут ми вже всі бачили, мені здається.
О, качка.
Ну, качка виглядає непогано сама по собі. Там я бачу якийсь сир.
Як тобі сказати, то що 100% можна не бачити на всю Мексику, це дві продукти. Качко та сир. Нема. Дуже була цікава історія, коли приїхав перший раз в місто Пуебла. Місто Пуебла є єдине місто у Мексиці, де можна знаходити молочні продукти. Це невероятно. А сир є тільки один. Кесо бланко і все. Це не кесо бланко, це чеддер, він американський, смажена ліпешка, не кукурузна, як бабуся сказала.
Угу.
Бабуся робить так. Робить так.
Ну, тут взагалі немає нічого мексиканського. Нема ні сальси, ні авокадо, ні кінзи, ні чилі. Ну, тобто це просто млинець з качкою і сиром. Ну, тобто це навіть соромно називати тако.
І я знаю, що нема.
Угу.
Особливо, нема сенсу. Дивись, є багато продуктів, які характеризують мексиканські страви. Силантро, це кінза, червона цибуля, но найважливіше це чилі.
Кінза. Чилі, так.
Чилі. У Чилі є багато чилі в Мексику. І всі чилі, які використовують на кухні, вони є дві назви. Ти знав, що дві назви?
Ні.
Одну назву, коли це свіже,
Угу.
другі назви, коли це сухе.
А.
Халапеньо, ти знаєш, може бути жовте, може бути червоне, ну, коли це свіже. А коли це сухе, як назвати халапеньо?
Не пам'ятаю.
Чіпотле.
Чипотле. О, я знав це слово, але я не знав, що це сушений халапеньо.
Чіпотле. А зараз будемо спробувати найавтентичніше.
Ну тут є кукурудза, це мексиканський продукт.
О, кукурудза. Дивись, традиційно.
<laughs> Тут є трохи авокадо. І, да, я знайшов, ось, бачиш, авокадо.
О, трохи авокадо в олів'є. Що?
Авокадо і кукурудза, да.
Авокадо в олів'є це не взагалі, це не кошерне.
Це дуже модно.
Бачу, що.
Я не можу зрозуміти, що це за м'ясо. Це схоже на реально якийсь майонезний крабовий салат, ну тільки без крабів, а з якимось м'ясом.
Це то покормить кіт. Як о!
Навіть виглядає не дуже апетитно, якщо чесно. Справа в тому, що раніше в Києві було, ну, декілька закладів, де була, ну, хоча б спроба зробити мексиканську кухню. Да?
Був.
Зараз і заклади позакривались, незрозуміло чому, або нема попиту, або, ну, проблеми там з кухарями, з клієнтами, ще щось. От, але нема навіть, ну, тобто, от я знайшов там три заклади, які умовно подають мексиканську, ну, те, що вони називають мексиканською кухнею. Це Tex-Mex і, як ми бачимо, не в найкращому виконанні. Але давай спробуємо інші страви, подивимось, може там ситуація буде краще, ніж з такосом.
Краще, о. Що, спробуємо. О, кесаділья, ла кесаділья, це не мексиканська кесаділья. Мексико кесаділья маленьке, це велике, це бретонський креп.
Може, тому що якщо у нас ти дасиш маленьку, то скажуть, а чого вона коштує 300 гривень?
Ти бачив мексиканські, як живуть у Техаса, і мексиканці, які живуть у Мексиці. У Мексиці мексиканці маленькі, таке, мініатюрне.
Ну, так.
Це мексиканці, як живуть в Техасі, вони це теж для...
Тобто це техаські кесадільї.
Це техаські. Це техаські. Але зроблене з традиційно, ми вже бачили на такос, радянський омлет. Дуже смачно, як і бабусі з Житомира роблять, ну, еталонне. Ну що, спробуємо.
Тобто це, а її традиційно їдять отак виделкою ножем, чи її треба їсти руками?
Не, вони їдять руками, але я хочу забрати маленький, маленький кусочок, щоб я на дієті, трошки.
Показати, що всередині, щоб не отруїтись. Ну, тут знову ми бачимо сир чеддер, якого в Мексиці нема.
Це Угу. Є курка, томат. Ну, дуже смачно.
Це петрушка чи кінза, цікаво? Це кінза.
Кінза.
Тут кінза.
Кінза. О, спробуємо.
Ну, я спробую їсти як мексиканець.
З Техасу.
Я великий, так.
Ну, воно не сильно відрізняється від такоса, який я їв до цього.
Дуже смачно, дуже смачніссимо. Дуже там. Давай я залишу, будемо з нього отравити таракани.
Ні, я думаю, ми це залишимо нащадкам, щоб вони знали, як не треба робити мексиканську кухню.
Ні, не треба, не треба робити. Дивись. Бачиш? О.
Це сілантро або кінза.
Сілантро. О. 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 Це аромат нікстемаль. Тісто, яке зробить з маїс.
Угу.
А коли ти чуєш цей аромат, значить, все було величайше.
Угу. Треба сказати, що це страва, без якої не обходиться жодна їжа в Мексиці. Це гуакамоле.
О, це гуакамоле. Найвеличайший соус Мексики. Моле можна прикладати як соус. Гуака це було, тому що він зробиться з агуакати, авокадо.
Угу.
Перше звання було моле де агуакате,
А потім скоротили.
агуамоле, катемоле, гуакамоле. <laughs> Традиційне гуакамоле – це дуже простеньке. Це авокадо, сік лайм. В Мексиці нема назви лайм. Вони з лимон.
Але там нема лимона, там тільки лайм.
<laughs> Там тільки лайм. Так що, от. І сіль, вони це так зроблено, щоб залишити довго. Тобто декілька днів можна їсти. Але на сьогоднішній день найкраще, найсмачне гуакамоле це зроблено без
Лайма.
лайма. Це особливо в ресторані роблять це гуакамоле, як і роблять, і зараз їжте.
Одразу, одразу їсти.
От, і, ну, от робиш і одразу їжте. Є багато елементів, які ходять. Традиційно це були ці елементи, які зробили окремо, і коли їв гуакамоле, додавав. Червона цибуля, це томат, це сілантро, це кукурузна олія. Але сучасний шеф-кухарів вже починав використовувати оливкову олію. Оливкову олію, як і роблять у Мексиці. Це вже непогано роблять оливкову олію.
Давай спробуємо.
І чилі.
І чилі, і чилі.
Чилі.
Тому це смак Мексики.
О.
Ми до цього, ти розповідав про всі важливі продукти.
які є в мексиканській кухні. Тому для мене, я коли був в Мексиці, я в будь-який ресторан приходив і одразу казав: несіть гуакамоле. От, а потім вже все інше, бо без гуакамоле для мене немає мексиканської їжі. От, тут мене питали, чи воно має бути гострим чи ні. Я сказав, хай буде гострим.
Дивись, консистенція дуже важлива для гуакамоле. Треба, щоб було не соус, як соус. Традиційно роблять на молкахеті. Молкахете – це як ступка.
Угу.
Ступка із вулканічний камінь. І всі це не як паста, це трошки, це маленькі кусочки. А авокадо робиться з виделкою.
Мнеться.
Мнеться виделкою і потім все разом.
Ну, щоб залишалася текстура, да.
О.
Ну тут наче є текстура.
Є текстура,
І багато чилі.
багато чилі.
І перчик, помідорчик, перчик, там он, все видно. От. Спробуємо.
Дивись, це начос тільки в Текс-Мексі. В Мексико це тотопос.
Тотопос.
Тотопос. А це дуже смачно.
Нарешті ми знайшли щось смачне.
Є мексиканська кухня в Києві. Смачно, як у Мексиці.
На чому закінчуємо нашу програму?
<laughs> А все остальное не будем есть.
Да. Давай трохи залишимо, якщо нам наступне не сподобається, щоб ми заїли. І у нас в кінці залишилось
О! Да, гарно.
гарний післясмак. А млинці відправляємо бабушці.
Дивись, Мус, тут є король кухня Текс-Мекса.
Це хто?
Бурріто, бурріто!
Бурріто. Бурріто.
Бурріто. Бурріто – це від слова бурро. Знаєш, що це таке бурро?
Ні.
Осел.
Осел або ішак, ще кажуть.
А бурріто, да, бурро – це осел.
Це віслюк, віслюк, да?
Віслюк. За віслюк. Віслюк, тому що...
А буріто – це маленький віслючок, да?
Ні, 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 ні. То чувак, який зробив перший раз бурріто, він прийшов на віслюк.
Буріто зробив його із віслюка?
Віслюк, до віслючеве.
А, він приїхав на віслюка. Я думав, він із віслюка його зробив.
Дивись. І тут це фахітас. Фахітас теж це страва Текс-Мекса з сальса роха, червоний соус,
Червоний соус мексиканською, да.
гуакамоле.
Це такий гуакамоле, як ти казав, не потрібен бути, да?
Це гуакамоле не потрібно. Це псевдо-гуакамоле.
Псевдотортилья. І я що хочу, що бабуся з Житомира передавала журавлину варення.
Журавлиновий соус.
Варення з буріто, це ідеально. Спробуємо, величайше, спробуємо.
А це що, аджика?
Аджика теж з бабулі, бабуся, що ж вона.
Ні, може це чилі щось таке гостреньке. Ти пробував?
Це бабуся ж, аджика.
Да, це переплутали до хінкалі мало бути, да.
Хінкалі це ідеально, а теж для буріто. Буріто, ну що, спробуємо.
Ну, виглядає начинка непогано.
Бабусін буріто, взагалі.
Да. Начинка виглядає непогано. Тобто це виглядає як велика шаурма.
О, шармело.
Ну, там є, це що, курка чи свиня, огірок, сир.
Мой любимый ананас. <laughs> Не зможу їсти. Чересчур смачно. Я думаю, що краще буде передати птичкам. Птичку, птичку.
Ну, як страва, якщо б я був просто голодний і взяв це там, ну, без огляду на мексиканську кухню, ну, це непогано.
Ба, як сказати.
Але, ну, це просто шаурма з ананасами.
Ананас величайший, величайший, молодці. Треба, щоб до бурито ананас важливіше.
Ну, бачиш, я буріто з'їв, нормально, мені сподобалось.
От. А вареничка бабусина.
Я не експерт. Ні, ні, дякую. Там ананаси з журавлиною — це занадто.
Правильний гуакамоле. Правильний гуакамоле, прям соус ідеальний.
Ну, це в блендері збитий, я так розумію. Просто закинули авокадо, залили туди і такий промисловий.
Блендері. Ідеально. Так треба зробити. Молодці.
Ну, от можна порівняти оцей гуакамоле і оцей.
О, ну що? Спробуй це фахітес. Величайше, що це фахітес? Що це таке?
Ну, наскільки я знаю, фахіта – це страва, яку ти збираєш сам в себе на тарілці. Тобто тобі приносять тортільяс, ці ліпьошки, тобі приносять соуси, ось вони, тобі приносять рис.
Тортильї,
Ну, інколи воно буває без риса, здається, але зазвичай це рис. Овочі на грилі, зазвичай такі томати, цибулька, перець, томати чилі і цибуля. І або м'ясо, або креветки, риба, креветки, да.
рибу, креветки, да.
І ти сам собі отак береш, кладеш таку тортію, береш, кладеш трохи рису.
Молодець.
Да, отак. Ну, от, як базу. Потім береш сальсу.
Сальсу накладаєш. Ну, можна в будь-якому порядку, я не знаю, чи він є якийсь традиційний, чи всі роблять як хочуть. Я спочатку кладу сальсу, потім кладу так от перчинку,
Молодець. А я починаю з м'ясом, м'ясом, рис трошки, трошки, невелика, невелика.
кладу цибулінку.
Цибулезі, червоні цибулезі, чилі. Треба було, як і чилі, чилі серрано. Серрано було ідеальне чилі. Смачного, смачного, що це смачно, фахіто.
Да, ну ти так наклав, що у тебе аж випадає.
Поки не випадав. Буде випадати в рот. Дуже смачно.
Угу. А поки ми їли всі попередні страви, ця встигла трохи охолонути. От, і тому вона не така гаряча. А зазвичай в ресторані фахіту приносять, вона прям називається sizzling фахіта, на такій пательні розігрітій, а інколи під неї ще ставлять прям таку свічку, щоб вона горіла, щоб оце м'ясо в тебе постійно само ще смажилося або підігрівалося. Або на гарячій сковорідці, щоб воно не встигало остивати, поки ти одну ліпьошку там з'їв, можеш розмовляти, а потім наступне накладати, і воно в тебе тепленьке завжди. Буває там плато на там трьох-чотирьох, коли там у тебе і курка, і телятина буває, і там креветки чи риба. І ти собі оце все міксуєш. От, з мічеладою.
О, взагалі, Мус величайший експерт по фахітас.
О.
Номер один.
<laughs> Але повернемось до нашого улюбленого гуакамоле.
О,
Десертів я в Мексиці не їв, тому у нас на десерт буде гуакамоле знову. Бо він був смачний.
чудово.
А є мексиканські десерти?
Мексиканські десерти є багато. Всі це дуже калорійне.
А які? З тіста?
Фрукти,
А, ну фрукти, так. Да.
є дуже багато з фруктами зробити десерти. В Мексику вони говорять, що фрукти – це найсолодкі фрукти світу.
Так, я чув таке.
Це правда. <laughs> Це правда. Вони є дуже-дуже солодкі фрукти, всі. Апельсин, коли ти зробиш сік, це О, солодке, ну, смачно. Тому для них солодке це для нас дуже солодке.
Угу.
І всі десерти це дуже солодкі. Дуже для нас можливо солодкі. Ну, але смачно.
Цікаво. Ну що, Марко,
О, величайше. Да.
що ти скажеш про мексиканську кухню в Києві?
Скажу, що гуакамоле є. Гуакамоле є, але мало, дуже мало.
Мало.
Треба щось зробити. Мус, давай я буду зробити справжні мексиканські страви.
А для цього.
Для тебе, для тебе.
А де ми візьмемо продукти?
По секрету. Сільпо привез багато продуктів з Мексики.
Побігли в сільпо.
Ну, взагалі, чекай, чекай, да чекай, та чекай.
Все, все, все. Ти прибирай, прибирай, я побіг в сільпо, да, бо все розкуплять.
Хотів сказати, що вже є, вже купив. Ах, пішов, пішов.